Обстежений значить поінформований. Десант кваліфікованих кардіохірургів із столиці цими днями прибув до Трускавця. У Трускавецькій міській лікарні київські медики мали надважливе завдання. Проводили кількагодинну діагностику та надавали консультації пацієнтам із серцево-судинними недугами міста та регіону. Такий масштабний медичний захід провідні кардіохірурги провели у рамках всеукраїнського проекту «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф». Проект стартував два роки тому. Медики із Національного інституту імені Амосова із своїм мобільним обладнанням їздять обласними та регіональними центрами України та вишукують у дорослих і дітей серцево-судинні вади, які в останні роки суттєво косять здоров'я українців, запевняє Костянтин Руденко, доктор медичних наук, головний позаштатний спеціаліст МОЗ України.
Інфаркт – це те захворювання, про, про яке всі, всі знають. Невтішні прогнози, невтішні динаміка останніх років. Щорічно п'ятдесят тисяч інфарктів в Україні у нас відбувається з летальністю від двадцяти до тридцяти відсотків в деяких регіонах. Тобто це, це проблема номер один.
Не пасе задніх і ще одна серцево-судинна недуга – інсульт. Сьогодні фахівці говорять про сто тисяч інсультів на рік в Україні. Такі високі цифри серцевих недуг і підштовхнули медиків Національного інституту бити на сполох та наполягати на масштабному діагностуванні здоров'я українців. У чотирьох кабінетах Трускавецької лікарні бригада провідних столичних кардіохірургів впродовж цілого дня проводила огляд доброї сотні пацієнтів, надавали кваліфіковані поради та рекомендації щодо їхнього лікування, а деяких хворих скеровували на дообстеження до Києва. Пройти фахову діагностику у столичних медиків до Трускавця прибули мешканці із цілого регіону – Дрогобича, Борислава, Самбора, Стрия та сіл Дрогобичини.
Сьогодні е, така категорія хворих іде вікова, по-перше, вікова, хворі, яким за шістдесят, шістдесят п'ять, навіть у нас були хворі сімдесят п'ять, сімдесят вісім років. І основна маса – це ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба серця.
Що вражало, серед недужих було і чимало юних пацієнтів – дітей від одного року. Так пані Іванна із Борислава прибула на огляд до столичних медиків із своєю півторарічною донькою. Некомпактний міокард малечі завдає клопоту батькам.
Ми живемо у сусідньому місті, місті Бориславі. Нам зателефонував дільничий педіатр, повідомив, що сьогодні в Трускавці будуть київські медики. Ми скористалися цією можливістю, так як ми кожного кварталу їздимо у львівський Охматдит на обстеження, а також кожного року до Києва. Маючи таку можливість, звичайно, було варто цим скористатися.
Як зауважує фахівець Інституту Амосова Ігор Дідківський, раннє діагностування у дітей серцево-судинних проблем дозволяє сьогодні усунути більшість із цих недоліків малоінвазивним втручанням. Це перемога сучасної медицини. Головне, що пацієнти вчасно звернулися за допомогою.
Сьогодні існує така можливість лікувати десь сімдесят відсотків вроджених вад серця навіть без розрізу, тобто доступом через стегно.
На стегні робиться невеличкий прокол, і таким чином судини, по яким ми заводимо свій інструментарій, вони дозволяють нам потрапити одразу до серця, майже по прямій лінії. І тому ми, скажімо, не самі серйозні пороки, як дефект міжпередсердної, дефект міжшлуночкових перегородок, відкрита артеріальна протока, коарктація аорти, ми можемо це все усувати, усувати таким шляхом через стегно.
Щоб уникнути довготривалого лікування серцевих недуг, медики закликають пам'ятати просту істину – хворобу завжди легше попередити, ніж лікувати. Що стосується серцево-судинних проблем, то, як запевняє головний медик Трускавця Ігор Стасик, сердечні хвороби сьогодні прогресують через низку негативних факторів на організм людини.
Ну, ця проблема завжди була актуальною, але, звичайно, що є і збільшення хворих, бо це зв'язано з нашим ритмом життя, стреси, нерви, малорухомий спосіб життя, харчування. Ну, самі знаєте, яка ситуація в країні, все це спонукає до збільшення серцево-судинних захворювань.
Як не потрапити в пастку серцевих недуг та не допустити їхнього загострення, столичні кардіохірурги намагалися у доступній формі донести до кожного свого пацієнта опісля їхнього огляду. Тож таким професійним підходом до справи відвідувачі були вкрай задоволені.
То добре, так щоб завжди такі були акції в Дрогобичі. По радіо послухала і приїхала сама. Я після операції вже.
Так як мені сьогодні пояснили, як мені е, про мої, мій стан мого серця і так далі, про мої проблеми, е, мені так, чесно кажучи, ніде ніколи не пояснювали.
Нормально, все організовано добре. Операцію хотів робити, мені сказали пізно. Вік не той, великий риск. Ну, дякую, сказали ще, улучшили рецепти там. Молодці.
Паралельно із оглядом хворих того дня столичні медики провели кількагодинну науково-практичну конференцію у стінах Трускавецької лікарні для місцевих та регіональних лікарів. Говорили про сучасний стан надання кардіохірургічної допомоги та новітні підходи у лікуванні серцевих недуг. Опісля Трускавця з аналогічним візитом фахівці інституту Амосова відбули до Турки, проте обіцяли обов'язково ще не один раз повернутися у курортне містечко.